Здорово, гайз! Змагання найсильнішої людини світу уже позаду. Позаду уся ця боротьба, стрес, шок, інтрига і повне нерозуміння ситуації, яка відбувається навколо. Тому зараз саме час із плюс-мінус холодною головою оглянути, що там відбувалося на World's Strongest Man. Швиденько нагадаю вам, хто вийшов до фіналу та хто скільки очок отримав після групового етапу. Отож, Том stoltman, Едді Вільямс, Мітчелл hooper, Падді Хайнс, rayno nel, Шейн Флауерс, Трей Мітчелл, Ондра Фойту, Люк stoltman та Павло Кордіяка. Усі їхні старання на груповому етапі конвертувалися в ось таку кількість балів. Також я зробив для вас додаткову табличку, щоб ви краще зрозуміли, як саме розподілялися ці бали. До речі, для противників нового формату я ще трохи підлию олії в вогонь. У кінці відео буде альтернативна турнірна таблиця із результатами, якби усі все починали з нуля. Ну а тепер нарешті починаємо. Вправа номер 1 мала назву Carry and Hoist або по-простому Біжи тягни. Тут на атлетів чекали 250 кг зерхер керрі на дистанцію 20 метрів, після чого потрібно було також підняти ящик за допомогою канату. Розпочинали цю вправу 9 та 10 місце турнірної таблиці Едді Вільямс та Павло Кордіяка. Варто сказати, що як Едді, так і наш Павло одразу показали досить хороший результат і встановили для інших атлетів хорошу планку. Кордіяка справився із завданням за 37,42 секунди, в той час як Вільямс був зовсім трошки повільніший.
Wow, wow, my lord. This is cool.
Ондра Фойту та Шейн Флауерс стартували наступними. Чех показав результат у майже 41 секунду, а от Флауерс повністю із завданням справитися не зміг. У парі британців старший stoltman проти Хейнса переміг саме вусатий Падді, і мало того, він ще й зумів випередити Павла Кордіяку, показавши на пів секунди кращий результат. Далі йшли, скажімо так, головна сенсація групового етапу – rayno nel проти Трея Мітчелла, від якого вже багато хто очікував боротьби за третє місце. Але якщо подумати, то вправи у фіналі для ковбоя Трея, ну таке щось. По груповому етапі всі зрозуміли, що південноафриканець Ніл – це дуже швидкий стронгмен, але результат, який він показав у першій вправі фіналу, змусив усіх задуматися про справність секундомірів. 30,58 секунди, на 6 секунд швидше, аніж у дуже швидкого Падді Хейнса.
Остання пара учасників Том Stoltman та Мітчелл hooper, які були швидшими за усіх інших, до результату Ніла наблизитися не змогли навіть і близько. Але, попри це, ці двоє влаштували у даному івенті дуже класну зарубу та непогану інтригу. Отож, після першої вправи фіналу ми мали одразу трьох атлетів, які ділили між собою першу сходинку. Можна навіть сказати, що тут нічого дивного, цілком собі нормальна ситуація для старту змагань. Вправа номер 2 – це 18-дюймова станова тяга на максимум. Передісторія цього івенту обіцяла нам, що тут буде знятий світовий рекорд Олексія Новікова. Найбільш необережним у своїх висловлюваннях був Мітчелл hooper, та й зрештою очікування від нього тут були дуже високі, бо на тренуваннях лось тягнув цілих 525 кілограм. Але це були всього-навсього очікування, а от реальність виявилася до болю інакшою. Hooper затягнув 465 кг, після чого наступна вага у 490 кг виявилася непідйомною. Побачивши це, Том Stoltman намагався виграти свій четвертий титул найсильнішої людини світу просто тут і зараз. Але на цій же вазі 490 кг на Альбатроса також чекала невдача. Разом із ними 465 кг зафіксували також Падді Хайнс, Шейн Флауерс та Уондра Фойту. Очевидці цього дійства стверджували, що цей невідомий нікому rayno nel тягне цю штангу просто як пусту. Тому одразу стало очевидно, що на hooper та stoltman через їх розподіл балів чекає дуже і дуже велика проблема. Ніл тягне 490, на цьому зупиняється і кладе до своєї скарбнички цілих 9 балів за тягу. Після першого фінального дня я дивився огляди stoltman та hooper, і, як мені здалося, навіть після поразки на становій, Том та Міч все ще не розглядали rayno nel як конкурента собі, а дарма. Виграє станову тягу ковбой Трей. Йому вдалося затягнути 500 кілограм, і також із приємного варто відзначити, що Мітчелл починає тягнути у костюмі. Йому, здається, усе це виходить, тому станову тягу на рази більше ніхто ніколи у нього не виграє. Павло Кордіяка та Едді Вільямс затягнули по 435 кг і відповідно поділили між собою бали по 2,5 кожному. Своїй перемозі у становій тязі сильно порадіти Трей Мітчелл не зміг, бо наступна вправа – це Геркулес Холд, де американець на противагу 10 балам у становій отримує аж цілий один заліковий пункт у колонах Геркулеса.
Павло Кордіяка був вимушений тримати колони із травмованим зап'ястям, тому очікувати на хороший результат від українця було важко. Майже 30 секунд і всього 2 бали до турнірки. Дуже несподівано провалився тут також і Том Stoltman. Шотландця вистачило всього на 31,82 секунди і обігнав Тома тут навіть його брат Люк. Мітчелл hooper, який колись розказував, що в Геркулесах може взяти рекорд, отримує за цей івент аж цілих 5 балів, витримавши трошки більше, аніж 40 секунд. Зовсім трохи від hooper був кращий Шейн Флауерс. Дуже хороший результат у більш ніж 55 секунд показав чех Ондра Фойту, і це в принципі не дивно, бо хват та уміння терпіти у нього на дуже високому рівні. Зовсім трошки до одної хвилини не дотягнув англієць Падді Хайнс. Це, нагадаю, також ще один дебютант, який проводить дуже хороший турнір серед топових атлетів. Падді – це дуже хороший, крутий та харизматичний атлет, який точно в наступні роки буде набирати як популярності, так і сили та форми. Як ви вже зрозуміли, десь тут має бути той самий нікому невідомий rayno nel. Чувак протримав колони Геркулеса 75,63 секунди, забрав 9 залікових балів і просто залізобетонно закріпився на першій сходинці у турнірній таблиці. Те, що Еді Вільямс виграв івент номер 3, це звичайно круто, але по факту ніхто не звернув на це великої уваги, бо усі були абсолютно шоковані таким нахабним новачком із Південної Африки. Rayno nel після першого змагального дня випереджав непереможного Мітча hooper на 7 балів і триразового володара титулу найсильнішої людини світу Тома Stoltman аж на цілих 9. У кінці цього дня у лося точно був тиск, Тома від нервів уже цілого сіпало, вони прекрасно розуміли, що зачепитися за титул їм допоможе тільки якесь диво. І тут раптом єблись, кості лягли, випали карти, планети стали в ряд і зійшлися зорі. Rayno nel втрачає цілу купу величезну очок на Флінстон пресі, вилетівши фактично на самому початку вправи. Еді Вільямс та Падді Хайнс не змогли справитися навіть із вагою, яка відкривала цю вправу, і якраз тільки цю вагу зумів підняти новачок Райно. Наступне коло, де треба було зафіксувати 200 кг, стало для нього останнім. Це стало для Мітча та Тома дуже і дуже великим подарунком, але спойлерити я не буду, можливо, є ще такі люди, котрі не знають результатів, тому дивимося далі. Усі інші атлети дану вагу пройшли без особливих проблем, А от наступна позначка у 220 кг виявилася непідйомною для Шейна Флауерса та Люка Stoltman. Десь тут Павло Кордіяка робить своє коронне дуфламінго, чим знатно повеселив місцеву публіку. А от далі на вазі 230 кг нас покидає Ондра Фойту, що доволі дивно, бо у цього чеха надзвичайно хороші оверхеди, і якраз цих 230, на мою суб'єктивну думку, мали би бути його мінімумом. Павло Кордіяка, Мітчелл hooper, Трей Мітчелл та Том stoltman – усі вони успішно справляються із вагою 230 кг і крокують далі. 241 розпочинає ковбой Трей і дуже легко із ними справляється. Далі естафету підхоплює Том stoltman. Помітно було, що після помилки Ніла Альбатрос просто ожив і розправив крила. Ну а далі Мітчелл hooper, який казав, якщо я не підніму 250, то ніхто не підніме, втрачає рівновагу і ледь не падає з цими флінстоунами. Тут уже для всіх стає все зрозуміло. Для Мітча hooper усе скінчено. Виграти кулі у Тома stoltman абсолютно неможливо. На превеликий жаль, також трохи не пощастило тут і Павлу Кордіяці. Українець гарно виштовхнув вагу, але зафіксувати не зміг і скинув її собі за спину. Трей Мітчелл та Том stoltman сходили на 252 кілограми, і якщо спроба Трея була зовсім невдала, то от Том stoltman мав усі шанси одноосібно перемогти у Флінстон Пресі і забрати собі таких важливих для нього 10 балів. Але трохи потанцювавши, шотландець все ж таки кидає штангу. Саме таким чином уся ця величезна перевага rayno Ніла в один момент майже уся розтанула. І тепер на коронних для Тома кулях Атласа йому потрібно, щоб всього-навсього двоє чоловік вклинилося між ним та Райно. З огляду на те, що тут повно британців, які завжди один одного підтримують, Шейн Флаверс, Падді Хайнс, які класно закладають кулі, Томів брат Люк теж може дати результат, а ще Трей Мітчелл, Павло Кордіяка, ну і звичайно Мітчу Хуперу також потрібно зберегти лице. Зважаючи на все це, шанси у Тома були надзвичайно високі. З іншої сторони, завдання у rayno Ніла було максимально зрозуміле. Закладай усі 5 куль і скоріше за все тебе уже ніхто не дістане і ти чемпіон. Отож, вправа номер 5 кулі Атласа. Одразу провалився у своїй допомозі брату Люк stoltman, він та Едді Вільямс майже синхронно заклали по 3 кулі.
Далі на нас чекало протистояння Кордіяки та Шейна Флауерса. Павлу вдалося за хороший час закласти 4 кулі, але, на жаль, для п'ятої українцю, як мені здалося, забракло клею. Саме тому витягнути себе на шосту сходинку, а також допомогти Тому Stoltman у Павла не вийшло. В результаті Кордіяка набирає 25 балів і посідає 8 місце на WORLDS STRONGEST Man. Чи хороший це результат? Так, безперечно, хороший. Українець уже третій рік поспіль потрапляє у десятку найсильніших людей світу. Останні змагання та останні місяці були досить важкі для Павла, а подальші, скоріш за все, будуть точно не легші. Хто не в курсі, то я розкажу, що на Павла чекає операція на коліні, після якої буде досить затяжна реабілітація від 4 до 6 місяців. Тому давайте підтримаємо Кордіяку, побажаємо йому якнайшвидшого відновлення, повернення до форми та нового і стрімкого прогресу. Далі черга виручати Тома Stoltman прийшла до Падді Хайнца. Протистояв йому Ондра Фойту і боролися вони за 6 та 5 місце. Падді був надзвичайно близький до того, щоби закласти усі 5 куль, але, як мені здалося, він трошки не дійшов до стійки. Тут, напевно, дався в знаки саме брак досвіду виступу на WORLDS STRONGEST Man, бо платформу від Giants Life Падді знає як свої 5 пальців, а от саме такі стійки використовуються тільки на WSM. Далі два Мітчели виходили на очну дуель, яка, по суті, нічого не міняла. Hooper розумів, що навіть випередивши якимось дивом rayno Nel, виграти кулі у Тома Stoltman він все одно не зможе. А от Трей у фіналі втратив так багато балів, що зачепитися за третє місце йому було вже фактично неможливо. Тим не менш, ви не повірите, але саме тут визначилася доля найсильнішої людини світу. Саме тут, ось тутечки, в цьому моменті. Мічел hooper, будучи де завгодно, але точно не в Сакраменто, точно не на WSM, впускає першу кулю. Як на мене, то це помилка, яка просто охарактеризувала виступ Мітча на всьому цьому WORLDS STRONGEST Man. Вона не у фізичній готовності, вона в голові. Закладайлось 4 кулі за досить непоганий час. Трей Мітчелл закладає усі 5, але who cares? Далі завдання у rayno Nel стає ще простіше. Просто закладай 4 кулі швидше від усіх інших.
Виходить Том, виходить Райно, Stoltman без сюрпризів розпочинає класно, швидко, у властивій собі манері. Альбатрос закладає усі 5 куль за такий час, як інші закладають 4, і завмирає в очікуванні. Він уже зробив усе від себе можливе, далі справа тільки за суперником. Отож, як я уже і сказав, доля титулу була вирішена помилкою Hooper. Rayno nel закладає кулі на мілісекунди швидше, аніж це зробив Лось, і неочікувано для всіх стає найсильнішою людиною світу 2025 року.
25 SPD World's Strongest Man is Rayno Nel!
Це, звичайно, дуже класний поворот подій і звучить воно просто як фантастика у світі сучасного стронгмену. Але є, звичайно, у цій бочці меду ложка дьогтю. Факт того, що Ніл минулого року їздив в Рашку, не дає мені повноцінно порадіти за цього хлопця. Залишається сподіватися, що тепер уже регулярні виступи на Giants Live та запрошення на інші топ-турніри не дадуть йому робити такі кепські вибори. Також хочу сказати, що переміг Райно цілком заслужено, і взагалі Том та Міч ще повинні дякувати, що у них до останнього збереглася інтрига, бо могло бути дуже печально. Могло, звичайно, все скластися і зовсім інакше, півбалу різниці це взагалі ні про що, але маємо те, що маємо, як казав класик. Щодо самого турніру, то емоція, яку подарував цьогорічний WSM, мені сподобалася і запам'ятається вона точно надовго, я впевнений. Ну і насамкінець, як я і обіцяв, турнірна таблиця, якби результати після групи у нас просто обнулилися. Як бачите, зміни зовсім не критичні, але зате у групах ми повеселилися нормально. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую за вашу увагу і сподіваюся, що вам сподобалося дане відео. Якщо так, то не забувайте про свою вподобайку, ну і також підписуйтеся на канал, хто досі цього не зробив. Також у мене є ідея змонтувати та виставити усі відео стронгменів, які я відкопав у Instagram Stories. Там буде просто вага та жива реакція публіки, тому якщо вам цікава така ідея, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну а далі, як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!